Всім привіт! І сьогодні ми завітали у БЛОКС ФРУТ для того, щоб трошечки покачатися і поговорити про те, яким же ж буде магазин е, в нашому <laughs> в нашому магазині, який буде розділ з Блокс Фрутом в нашому магазині. Коротше, треба тепер, щоб е, ну, заводити магазин, треба розбиратись взагалі, як тут і що потрібно робити. Наскільки я знаю, треба жорстко прокачуватись, іти на наступні острови, валити жорстких перців. Е, в общем-то, це все, звісно, хорошо, но мені треба ще й ваша допомога в коментарях. Е, Знавці, хто шаре в Блокс Фруті, можете мені розказати якісь ази, якусь певну інформацію толкову, яка буде реально мені підказувати, що і як робити, тому що поки що, поки що, я хочу сказати, що я доволі таки слабенький чувачок. Я реально слабкий чел. У мене є якась булава, у мене є меню айтеми, у мене є булава, два меча, двойна катана. У мене є меч. Кстати, катана у мене на двадцять вісім, пожди. А скільки я, скільки я дамажу булавою? Почекай, почекай, двадцять, тридцять три, тридцять три, хорошо. Одягаю меч, ну точніше катану, двадцять вісім. Ну у мене катана почти тридцятого левела, я скоро зможу робити торнадо. Оце що прикольна двіжуха, поняв? Можливо, ця булава мені взагалі не надо була, тому що я так подумав, у мене ж є стата. І я на меча жорстко качався. Я жорстко качався на меча. Тому, можливо, мечем я буду більше бити. Хоча я не впевнений, як це правильно працює. І тут ще можна переробити стати, кстати, дуже дешево, і, можливо, так і треба буде мені зробити, бо краще розкажіть мені, чим, е, чим вообще правильніше це все качатися, тому що я трошечки безтолковий в цьому ділі, я не до кінця ще знаю, я дуже давно грав в цей режим і прям, прям, короче, багато що я не пам'ятаю. От, я знаю точно, що я заробляю якісь гроші. У мене їх чотири тисячі двісті. Тут є бос-пірат, кстати, якого я уже валив. Він мене, типу, вбиває, но я можу його замочити. Я можу його забити, просто мені треба нормально так постаратись, щоб його забити. Ого, а це було сильно. <laughs> Бос Бобі мені наваляв трохи, ладно. Погнали його попробуємо рознести. Хоча, можливо, давай щас докачаємо тридцятий level, щоб у мене було торнадо, і я піду на нього. Щас у мене буде торнадо, чуваки, і я жорстко на нього повалю. Так, пішов ти геть, один з другим. Мені ще, мені ще не так багато. А, ми по двісті ікс пі качаємо. Я поняв, значить мені треба, ну, ще десять чоловік убити, щоб по двісті ікс пі накачатись. Трошечки треба буде постаратися. А, ось тут по триста, кстати, дає непогано. Погнали, валимо, всіх валимо, просто максимально лупимо, бо я хочу капець як жорстко щас е, заюзати це торнадо. Це прям реально солідна двіжуха, яку хочеться, хочеться відкрити собі. І я знаю, що в подальшому, коли я зможу, ну, відкривати фрукти або купувати їх, то, само собою, я зможу і літати, і якісь спили жорсткі використовувати. Це прям круто. Бо фруктів тут реально купа. Їх тут просто настільки багато. Е, я сам не знав. Я сам не знав, але тут є магазин. І тут є, коротше, щас десь, десь, десь я бачив. По-перше, ось фрукти, і їх багато. А ось є більше фруктів. І диви, тут є фрукт ракета, фрукт спін, chop, spring, якийсь бомба, smoke, лід, пісок, dark, diamond. І є прям дорогі фрукти. Ну, в нас, звісно, вони будуть набагато дешевше, чим тут.
<laughs> Ну, це, це так, це так просто, щоб ви знали. От. Але прям фруктів тут багато. І вони прям солідні, да. <laughs> І, і, і даже цей фрукт теж буде, ну, недорогий, да. <laughs> В общем, я трошечки розказав, а поки що давай ми докачаємося майстерність зараз на тридцятку. І я думаю, що зовсім уже скоро, можливо, на наступному тижні, прям уже все буде готово. Так, торнадо у мене є, погнали його прям відразу на босові затестимо. Майстерність тридцятого левела у мене на, на місці є. Босяра, іди до мене. Давай тебе тако з рогатки. Я поняв, що я зря рогатку вообще абсолютно качав. Так, торнадо. Та воно слабке якесь, воно мало дамаже, капець. І в неї киде ще дуже здорово. Обалдіть, він мене розніс прям сразу. Я йому ні чорта не зламав. Я йому, я його взагалі не задамажив. Коротше, як я поняв, тут і квести треба брати. І ось є чувачок, наприклад, якийсь, да? І, і скоріш за все, да, він може апгрейдити мої пушки, sword. А, мені треба шкіри і крилля, і плюс тридцять відсотків демеджа буде. Непогано. Коротше, двіжуха реально солідна. Давай боса мочити чуть-чуть. Так, старина. Капець він дамажить, ти прикинь. Таке відчуття, я, я його точно пам'ятаю, що я убивав, бо я сьогодні заходив просто, ну, дивився, щоб чуть-чуть згадати взагалі, що я там робив <laughs> і як я його валив. Мене вийшло його завалити, але я його бив оцею дубіною, булавою. Ти гониш? Пожди. Пожди, пожди. Можливо, зря я просто мечі качав? Можливо, я їх зря качав? Да, ну він мене так просто не задамажить. Він мене так просто задамажить не може. Поняв? Я його відбиваю, мені так набагато легше його бить дубіною. Ого, ну, звісно, фруктом ти мене нормально лупиш. Ну і я теж непогано валю. Щас ми чуть-чуть відхилимося. А ну, старина, давай так, щоб я вижив. <laughs> Ну, ми дубіною вже набагато більше йому снесли хп. Реально йому більше снесли хп. Прям в рази. Непогано ми лупимо. Так, у мене сорок хп осталось. Не хочеться попасти під меча його. Тихо, чотири хп. чотири хп. Коротше, чувак, давай цього там. <laughs> Я й не знав, що може бути така двіжуха. В общем-то, є фрукти, які допомагають не перепливати на лодки, а прям реально самому просто летіти між островами. Це реально солідна двіжуха. Щас ми рознесемо цього боса. Я впевнений, що це буде easy. Все, плюс тисяча X P, mastery level двадцять, у мене був дев'ятнадцятий, і тисяча триста якоїсь штуки мені ще даже накапало. Непогано в цілому, але я просто не знаю, як мені рухатись далі, що мені потрібно робити. По суті, тут є якісь ось штуки, реквести. Accept. Uh, я, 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 я не знаю, що це значить просто. Чесно, я, я не знаю, що я тільки що понажимав. Так, рекомендований квест. Погнали. Погнали в піратську... Ось, Pirate Village. І зараз ми попробуємо пошукати ось квест. Квест, квест, квест. Квест треба виконувати, тому що з допомогою квестів можна конкретно так качатись. Так, ось він, да? Піратський чел. Так, please select a quest. Пірати, брути, Бобі. Забудь. Давай на пірата. Так, тридцять піратів, три тисячі доларів, тринадцять тисяч X P. вісім піратів треба вбити. Let's go. вісім піратів — це easy. Ось тобі пірати. вісім піратів замочити — це прям халява. Походу, я такі квести вже виконував. Зараз ми їх всіх заагримо і прям всіх рознесемо їх. Отако. Давай, просто, ну булава з ними справляється на easy. Отако, отако. Та я їх просто так безкоштовно лупив, а тут, оказується, ще й квести на них є. Потім є квести на чуваків, які там за городом стоять, на полі.
І є ще квест на боса. В принципі, окей, з цим я розібрався. Кстати, ми зараз майстерність, може, підкачаємо до тридцятого, поки будемо квести виконувати. І, само собою, нормальними челами станемо. Прям реально солідними, крутими пациками. Отако мінус. Давай далі. Отако. Я би, звісно, хотів би сам знайти перший якийсь фрукт, але їх треба десь шукати. Я не знаю, де вони знаходяться взагалі, де їх шукати. Це для мене просто загадка, прям конкретно. Я поки що тупо не знаю. Так, ще мінус один. По суті, ми їх щас легко лупимо. Прям супер-супер easy ми їх убиваємо. І прикинь, як ми їх лупимо. Вообще хорошо валимо. Так, у мене сорок п'ятий level мій і двадцять другий майстерності. Ну, майстерність мені, звісно, ще підкачати хотілося би аж до тридцятки, <clears throat> але треба постаратись буде. І я вже квест виконав. І що ми прокачаємо? Давай Блокс Фрут прокачаємо. Попробуємо просто. Так, N P C. Ми виконали, да? А, ні, це homepoint, пожди. Ні, мені сюди, ось тут квести. Отут квести. Давай візьмемо квест на Бобі. Е, рекомендований level п'ятдесят п'ять. Переможи Бобі. Да. Ми Бобі можемо перемогти. А, ні, я не можу взяти квест на Бобі. Ми його просто так-то перемогли. Давай на Брута тоді. Рекомендований level сорок, вісім брутів. Confirm. Нормально, зато X P-шку дадуть, там багато X P дають, поняв? Оцю двіжуху треба прям використовувати. Бо коли X P багато є, це дуже хорошо. Щас ми ще й піратів повалимо. Трошечки іменно того, в якого H P мало, ми його доб'ємо. Бо того другого я бить не буду, бо то довго. Але ми ще один mastery level підняли. Щас ми ще підкачаємо його до тридцятого. У мене буде кіллер комбо якесь. Ось, кстати, ці брути з цими дубінами. Ну вони такі, вони насправді для мене, щас можна сказати, вже доволі легкі, бо вони сорок п'ятого левела, я вже сорок шостого, я їх даже бив раніше. Так що я думаю, що проблем у мене ніяких не буде. Я точно пам'ятаю, як я їх убивав. Ну мені тут треба качатися до п'ятдесятого левела, як я розумію, да? Чи до п'ятдесят п'ятого, поки я не зможу нормально на easy вбивати боса. Потім, звісно, мені доведеться трошечки. Ой-ой-ой. Отак можна теж получити, насправді дуже легко. <laughs> Не хочеться, звісно, але що ж поробиш? Що ж поробиш? І таке буває. А ми тільки одного брута вбили. Тільки одного завалили, нам треба ще ще завалити. А в мене немає м, немає ніяких кнопок для того, щоб для того, щоб швидше передвигатись. Оце, оце біда. Бо я їх відкидаю від себе, поняв? Тут відкрита ділянка, і з ними доволі таки складно трошки лупашитися. Так, отако, давай їх полупимо. Погнали ще цього завалимо. Надо їх просто всіх лупити. Надо їх капець як розносити. А ні, в мене є кнопка на отака. Непогано. Отако, пішов геть. Так, е, мені треба ще замочити трьох чоловік. Трьох чоловік, я думаю, ми щас на easy замочимо. Отако, на плюшечку, на плюшечку ще. Опа. Тримай ще плюшечку. Ти, правда, теж по мені попадаєш, їх вбивати набагато складніше, ніж піратів, але насправді не так і складно. Ну, складно, но не супер сильно, поняв? Жити можна. Жити можна, можна вбивати. Да, звісно, ну тако, нелегко, но, но можна пробити. Можна отако взагалі вилізти і з рогатки валити. А, ні чорта, він попадає. Блін, не попав. Він просто, якщо по мені щас попаде, то він мене вб'є. А, ні, вже не вб'є, я вже відхилився, нормально, Саньочок, давай, let's go. Так, хорошо, погнали. Тебе щас. Так, мінус. Scrap metal мені випав. Так, виконали квест, плюс level up. Тим самим ще й майстерність підкачали. Потім, що б я ще качав? По суті, Деф можна було б підкачати, щоб мене не так пробивали. Ну і Блокс Фрут ще підкачати. Ось ось чувачок, диви. Непоганий такий, да? Нормальна в нього катана. Хе-хе-хе. Катана в нього прям нехила, чувак. Якась маска, крила якісь, я вообще в шоці. Чи це хвіст? Це хвіст. Обалдеть. Toilet Beast. Диви, у нього п'ять мільйонів. Це ще жорсткий якийсь тип. Давай з ним потрейдимося. Як? Як потрейдитись? Який в тебе нік? Я пупсік. Його тут нема. Жорстко, конечно. Я не знаю, як трейдитись. Коротше, давай вкачаємо далі Defense. Отако. Непогано. Непогано. Прям, прям солідно даже. Фух, ну і те, що ми завершили квест, це реально дуже солідно. Поки що на Бобі ми йти не можемо. Мені треба ще підкачати трошки level. Ну, возможно, можливо, просто виконати ще кілька квестів і все. І тут ще є магазини якісь. І мені ще випало е, scrap metal. Ось він, да? Металолом. Непогано, непогано. Ну, тут є ще магазин. І походу я тут якраз дубіну і купляв, да? Iron Mace, Dual Katana. Да, двойну катану я тут купляв, і Iron Mace я теж тут купляв. двадцять п'ять тисяч я на нього збирав, прикинь. Прикинь. Це ж є, да? Да, це Iron Mace, це я тут якраз і закуповувався. Ви ще допомогти чимось? Та хз. Не знаю. Якщо ти можеш чимось допомогти, то допоможи. А, в нього Adopt Meepo. А що це він дав? А що це таке? Обалдеть, шари, прикинь, да? О, я код увів, прикинь. А що він мені дав? Тут є якісь такі коди. А, на два долара код, прикинь. Вообще прикол. Код на два бакса. <laughs> А ну, stats. Почекай, а їх можна все время вводити? А ні, тільки раз. Я думав, їх дюпать можна. Можу навчити тебе чомусь. Старина. Мені треба фрукти. Мені треба фрукти, старина. Щоб я був сильний. В нього bounty п'ять мільйонів, прикинь. Ось два з половиною, він тут вообще самий крутий. А в мене сім тисяч, все на все. Я вообще бомжара. Дивись на п'ятдесятому левелі. О, ще щось розкаже мені жорстке. Можна його получити. Можна получити фрукт на п'ятдесятому левелі. Чуваки, я походу знаю, що треба робити. Я походу жорстко знаю, що треба робити. На п'ятдесятому левелі підемо жорстко на Pirate Village. На Pirate Village. То це ми тут, ми тут щас. Коротше, чуваки, по-любому, в наступній серії ми будемо не то, що фрукт добувати. У нас і магаз відкриється, і ми, можливо, отримаємо не тільки один фрукт, який ми тут просто получимо, а й ще якийсь доволі солідний теж отримаємо. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, залітайте в мій магазин по посиланні в описі, купуйте юнітів в Toilet Tower Defense, в Скібіді Tower Defense, ну і само собою, зовсім скоро вже буде в Блокс Фруті. Всім пока!